У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Мешканець Підкаменя Михайло Сусла жив своєю родиною, був дбайливим господарем і християнином. Життя пливло звичним річищем, поки не прийшов буремний час Другої світової. І в цьому плині випав один день, коли рішення пана Михайла подарувало майбутнє цілій польській сім'ї. А через покоління вже у наші дні, у час російсько-української війни, стало ще одним аргументом для поляків – українці варті, щоб їх підтримати. А щодо нащадків Михайла Сусли, то рівень пошанування дідусевого вчинку у Польщі їх приголомшив.
п'ятнадцятого червня цього року я на запрошення товариства поляків, які вихідці з Підкаменя, є таке товариство, вони запросили мене через Інститут Пілецького. Це подібний інститут, як в нас Інститут національної пам'яті, який збирає певні дані щодо певних подій, які стосуються польських людей. В даному випадку через архів вони відслідкували, що дідусь Михайло в сорок четвертому році врятував родину Свінтоянських. Тобто на той час, сорок четвертий рік, знаємо, що відбувалося на наших теренах, були непрості часи. Родині загрожувала, скажімо так, смерть. Дідусь їх вивіз, це жінку із дітьми, він вивіз її в Броди на станцію, де далі вже сім'я виїхала у Львів і після того вже виїхала, виїхала у Польщу. Поляки це шанують, поляки збирають такі дані, вони проводять щороку такий захід, де відзначають громадян різних країн, які свого часу врятували поляків. Цього року були представники дванадцяти країн. Це були зі Швеції, Сполучених Штатів, з Швейцарії, з Угорщини, з Нової Зеландії, Словаччини. Із України нас було двоє. Я з дружиною з Підкаменя і ще онука жіночки з Волині, біля Берестечка.
Захід завжди цей проводиться на рівні президента Польщі, це пропрезидентський захід. І відзнаки вручають, і дипломи вручають, підписані президентом Польщі. На сьогодні це Анджей Дуда.
Michajło Susła, Ukrainiec, który pomógł polskiej rodzinie Świętojańskich w ucieczce w czasie rzezi wołyńskiej. Odznaczenie odbiera wnuk, pan Rusłan Susła.
Teraz o zabranie głosu proszę pana Rusłana Susłę, wnuka odznaczonego w dniu dzisiejszym Michajło Susły. Warto dodać, że pan Rusłan przyjechał do nas specjalnie na tę uroczystość z ogarniętej wojną Ukrainy. Zapraszam pana.
Дуже дякую шановному панству за запрошення. Дякую за медаль. І дякую, що сьогодні від України і від себе я можу до вас сказати слово. двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року над нашим будинком в Підкамені пролетіло три російських ракети. Це була п'ята година ранку. Ці ракети вибухнули біля Бродів. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році над будинком мого діда Михайла Сусли літали радянські снаряди і падали авіабомби. Поруч була велика битва, відбувалася, яка називалася в історії Бродівський котел. Друга світова війна, радянсько-українська війна, російсько-українська війна. Історія повторюється. Дід Михайло був добрим господарем. Він жив в Галичині у Підкамені. Він мав землю, мав найкращі коні у містечку. Виховував чотирьох своїх дітей і виховував одну прийомну дитину. Він був християнин, ходив в українську греко-католицьку церкву. Чому дідусь рятував польську родину? Напевно, тому, що він так був вихований, що людям потрібно допомагати в біді. Це те, що сьогодні роблять мільйони поляків, безкорисливо допомагаючи мільйонам українців.
Росія почала війну у дві тисячі чотирнадцятому році, забравши в Україну Крим і воюючи на Донбасі. Сьогодні російський солдат вбиває наших людей, гвалтує, грабує, знищує міста. Україна воює. Україна буде воювати за себе. Україна воює за Європу. Нам допомагає світ. Нам дуже допомагають Сполучені Штати, Велика Британія, країни Балтії, Словаччина, інші країни. Але саме Польща, саме Польща стала близькою і рідною сестрою для України. Саме в поляків найбільше українці знайшли свій дім. Я дякую президенту Польщі Анджею Дуді. Я дякую уряду Польщі і народу Польщі за ту турботу і за цей захист. На сьогодні Польща стала тилом України в повному розумінні цього слова. Україна переможе. Нехай живе Польща. Слава Україні!
Такі моменти тріумфу людяності показують сьогодні Україну як суспільство людей, гідних захоплення. І ось це захоплення передається буквально через екран, як вас вітали слухачі. Які емоції ви переживали? Це було, мабуть, складно було і хвилювання, і гордість одночасно за те, що ви онук такого дідуся, і за те, що ви українець.
Дякую. Марія, захід проводився в президентському палаці у Польщі на відкритому просторі. Було багато і урядовців, були представники тих багатьох країн, люди, які рятували поляків. Захід, захід поширився через засоби масової інформації навіть на декілька інших країн. Що поважно, ну, на сьогодні поляки дуже хотіли, щоб були представники з України. Це в них було принципове питання. Інше, що польський захід, на якому підтримується от саме Польське начало, що польська держава для поляків і поляки себе шанують, цей захід починався з українських пісень. Тобто польський ансамбль співав наші українські пісні. Це ще раз надає значимість, наскільки поляки близькі до нас. І саме участь моя в даному випадку на цьому заході і слова від представника України, який, який говорить про те, що є в нас, це важливо. Поляки це чують, поляки це розуміють. Розуміють інші народи, коли вони бачать емоції, коли вони бачать переживання, коли вони чують те від простої людини, те ж, що говориться і по телеканалах.
Як ніхто, поляки нас розуміють і підтримують. Але важливо те, що це є можливим завдяки таким людям, як був ваш дідусь. Адже він не лише врятував родину поляків. Була ще одна подія такого доброчесного християнина, він урятував сироту.
Так, дідусь виховував четверо своїх дітей і виховував одну прийомну дитину. Ця прийомна дитина – це дитина з сім'ї з Карпат. Коли в Карпатах був голод, відповідно, люди ну, так рятувалися. Вони віддавали своїх дітей до господарів, де ті діти могли пережити цей період. Потім вони могли і забрати їх назад. В даному випадку саме історія тьоті Марії Паланички. Її батьки вже вивозили на Сибір. І вони хотіли її забирати на Сибір, а вона вже здружилася зі сім'єю Суслів, і вона хотіла залишитися тут. І її батьки бачили, що тут їй гірше не буде, і вони дозволили, дозволили їй залишитися. І вона завжди була як рідна сестра родині і мого тата, і моїх тіток. Так, це також християнський вчинок. Все-таки ще два слова е, про минуле. двадцяті роки минулого століття Підкамінь. Це е, значна кількість поляків, українців, євреїв. Так була польська держава, але та сама Галичина зберігала українські традиції і їх підтримувалася. Е, чому появилася кров, коли появилися німці, коли появилися пізніше росіяни? Ми не задумуємося, що все-таки в той чи інший спосіб українці і поляки жили мирно. Були спільні сім'ї, де поляк чоловік і навпаки українка, жінка, були змішані сім'ї. Ми маємо задуматися, чому ми зараз живемо в стереотипі, що все-таки десь радянському. І життя показало, саме теперішня війна, що поляки стали найглиб, найближчими нашими е, друзями, що поляки щиро нам допомагають, при тому, що вони розуміють. Розуміють, що таке чобіт російського солдата, тому що триста років під Російською імперією в тому числі, і навіть останні події з президентським літаком і іншими речами, поляки це знають. Тому е, ми маємо задуматися, як завтра виховувати дітей. Я беру свій приклад. Підкамінь, відмінник. Чому я більше знав за Херсонес, а менше знав за українсько-польські стосунки, за австрійський період, за УПА. Чому це в школі абсолютно нас не інформували. І якщо якісь речі ми взнавали, це ми взнавали поза освітою. Оце основа, яка завтра буде будувати державу і на яку ми маємо приділяти в першу чергу увагу. Правдива інформація про правдиву історію і правильні, розумні висновки з тих чи інших вчинків чи подій. Це важливо.
Це дуже важливо. І дуже важливо, щоб суспільство знало про таких людей, як Михайло Сусла. Це на вас особисто накладає якийсь обов'язок. Відчуваєте?
Відповідальність, відповідальність кожної людини, звичайно, має бути. Відповідальність не тільки за себе, а навіть за своє ім'я і за своє прізвище. Це має бути присутнє. Як його втримати і як правильно поступати? Ну, це кожного, це кожного своє розуміння, своя поведінка. Якось так.
Ось ця медаль. Медаль, на якій є викарбовано дуже символічні слова, що людину треба міряти мірою серця. Як ви їх розумієте?
Це глибше, це філософське, це релігійне і знову ж це людське. В першу чергу, десь ми маємо задумуватися над своїм життям, над своїми поступками, тому що наша робота, наші обставини, наші посади – це і тимчасові речі. А оці людські речі – це є постійні, воно залишається. Про когось згадують, а за когось і не згадають навіть через два роки. Ну, це наше життя.
Не цураймося, признаваймося, бо багатько нас є.